Спецбатальйон «Чернігів» після скандалу вивели зі станиці Луганської. Бійці вже покинули розташування, де на передовій відслужили більше року.
Я зараз знаходжусь в Сєвєродонецьку. <clears throat> Ну, зараз у нас іде передислокація. Зараз розбираємося, я як тільки закінчиться все, я вам обов'язково перезвоню і доповім, що там.
шістнадцятого червня розвідрота батальйону Кульчицького зупинила на блокпості біля Кондрашівки шість фур із контрабандною їжею та алкоголем. Супроводжував конвой боєць батальйону «Чернігів». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив журналіст Дмитро Гнап. У Чернігівському управлінні міліції затримання свого співробітника не коментують.
Ну, я думаю, эта информация преувеличена. На самом деле есть сотрудник, к которому возникли вопросы со стороны правоохранительных органов других по поводу его местонахождения в батальоне Чернигов и его действий в составе батальона. И к нему есть вопросы, и сейчас проводится проверка, наши сотрудники выезжают туда.
Інспекція прибула до станиці ще три дні тому. Про результати перевірки поки не доповідають. Тим часом керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль вимагає у вищого керівництва ем ве ес, Генштабу та ер ен бе о терміново роззброїти батальйони «Торнадо» та «Чернігів», а також розформувати ці підрозділи та вивести їх за межі Луганщини. Про це повідомила прес-служба Москаля.
Замість того, щоб сконцентрувати свої зусилля і дати гідну відсіч ворогові, деякі підрозділи М В С України стали на шлях вчинення злочинів, а щоб прикрити свою негідну поведінку, видають себе борцями з уявною контрабандою. У першу чергу це стосується батальйонів «Торнадо» та «Чернігів».
Нині чернігівські спецпризначенці на навчальній базі в Сєвєродонецьку. Саме батальйон «Чернігів» звільнив місто від терористів минулого літа.